Вітаю кожного і кожну, хто увімкнув цієї середи о 19:30 перший міський телеканал. Це може означати тільки одне – те, що ви вже дуже і дуже зголодніли. Друзі, ми відразу хочемо сказати, що ми змінили локацію, ми змінили концепцію нашої програми, але зі старого залишились тут тільки я, ведучий Олександр Сопельнік, та шеф-кухар Богдан Соляник.
Ну і я.
Друзі, вже третій випуск підряд в нашому шоу з'являються гості, відомі люди міста Кривого Рогу, які сьогодні будуть разом з нами готувати на цій прекрасній кухні у лаунж-барі Bedside.
Бецай.
Це наша нова локація, це наші нові партнери, які нам і надають ці локації для наших зйомок. І гостею сьогоднішнього нашого випуску буде блогерка, фітнес-тренерка, моя колега, ведуча програми «Дві калорії» на радіо Кривбас, яку транслюють по першому міському телеканалу, Олена Скорик. Олено, привіт! Вітаємо!
Сюда.
<laughs> Добрий вечір.
Добрий вечір. Олен, прекрасно виглядаєш, по-перше. По-друге, хто тебе запросив, чому ти прийшла до нас на програму? Це Богдан тебе заставив до нас прийти, чи як це?
Ну майже, майже. Хоча я написав.
Бо ми всіх запитуємо, чому прийшли до нас готувати.
І я Оленки написав, кажу, давай щось придумаємо. Потрібен якийсь салат, який ти, може, робиш вдома для своєї родини або для своїх підопічних. Все, такий смайлик, зараз зробимо. Значить, що за салат, розказуй.
Зараз, погодьте, дайте скажу дякую. І це було реально круто. Я скажу, що це дивлюся так зі сторони, це виглядає бестік. <laughs> Тому, звичайно, я погодилась, мені навіть дуже було приємно. А я одразу придумала, я ж ПП, я ж в курсі, Богдан ПП теж. Тому ми дуже швидко, да,
Ми ще ті ПП.
Особливо Богдан, так.
ми, як то кажуть, дуже швидко дійшли до цього консенсусу. І я кажу, давай зробимо такий салат, який може бути не просто салатом, а може бути і самостійною стравою. Тобто ми можемо його вживати, оцю страву, як повноцінний сніданок або навіть як повноцінний, хотіла сказати, обід, та краще це буде вечеря. Тому що якраз тут і білки, і клітчаточка, ну, і трошечки вуглеводиків. До речі, буде від кількості вуглеводів ми і будемо робити цю страву. Можете ви робити навіть або на вечерю, або на обід чи сніданок.
Круто, круто.
Чудово. Ну що ж, тоді я пропоную починати. Друзі, влаштовуємо зручніше і я думаю, що найкраще буде те, що ви будете готувати разом з нами цей прекрасний салат. Ми починаємо.
І так, Олена, з чого ми почнемо приготування цього салату?
Головні інгредієнти. Я сказала Богдану куряче філе, бачу цей краса.
Так, давайте я розкажу.
У нас два види, так, сьогодні?
Так, це Богдан придумав, молодець.
Дивись, ми зробимо два варіанти цієї страви. Перша буде з відварною куркою, це вже реально прям ПП, ПП, ПП. І друга буде жарена. Так само ми зробимо видачу. Одна буде ресторанного формату, красива, як це має бути. І друга по-домашньому, як це також має бути.
Теж красиво, давай скажемо відразу, що теж красиво, але по-домашньому.
<laughs> Інгредієнти максимально прості. У нас основа буде кіноа. Це ті самі вуглеводи,
Складні, так.
які нам будуть потрібні. Білочок, буде філе куряче, сир фета, яйця перепеліні та вже основа соусу ви побачите в процесі приготування.
В процесі приготування. Так. Ну що ж, я пропоную починати. З чого ми почнемо?
Так, починаємо.
Богдан, давай ти будеш командувати, так? Ми будемо готувати, я так розумію.
Дивись, тобі щось поважкіше давай буде це оце от місочка, а Оленька буде робити соус.
Боже, яка... У мене з соусом проблеми.
А я все вигадав, я все придумав і все зараз тобі покажу.
От як почати? Супер.
Дивись, нам потрібен буде мед, це раз. Гірчиця американська, це два. Гірчиця французька, це три і соєвий соус.
Український.
Так точно. Тепер дивись, є ложечка, оце все можеш вивертати мед та половину гірчиці цієї, і потім скільки і французької, я також скажу. Саня, ти поки додавай руколу до себе в миску.
Так. Скільки? Теж, як завжди, все хаотично, скільки ми можемо з'їсти, так?
Та ні, ну хаотично, ну на порцію. Давай, ну так, цього буде достатньо, так.
Достатньо, так?
Я ніколи вдома не готувала соус. От чесно слово, мені оце соєвим соусом поливають.
О, зараз ти приїдеш додому, зробиш собі 3-літрову банку такого соусу, будеш використовувати.
Вообще. А що, він може стояти ще й довго?
Він може стояти, ти можеш його використовувати для маринаду м'яса, риби, заправляти салати, каші, взагалі просто можеш на хліб мазати, в принципі. <laughs>
На заметочку.
Так, це у нас є, Саня також є.
Так, руколу додав. Що далі?
Далі все те саме, як і в минулих випусках. Черіки для тебе, тільки пальці не відріж.
А, тобто у нас нічого не змінюється.
Так. Все круто.
Так, давай, поки ми готуємо, давай ми познайомимо Олену з телеглядачами. Можливо, хтось ще не знає. Хоча, я думаю, ті, хто дивляться Перший міський, точно впізнають Олену. Але, Олена, давай поговоримо про твою роботу, про твої хобі, про твої заняття. А це блогерство, це фітнес-тренування і, звичайно, ведуча програми «Дві калорії». З чого почнемо?
Давайте почнемо, мабуть, все ж таки з тренування, тому що так склалося, що, по-перше, я все ж таки тренер. А блогерство прийшло пізніше. І хочу сказати, мене назвали блогером. Я ніколи не кричу, що я там великий блогер. Я тренер, по-перше.
Ось, а потім вже, звичайно, так вийшло, що ще й блогер. Бо це блогер — це хто? Той, у кого багато підписників і хто що там, постійно щось викладає.
Ну, щось корисне. І цього ж року тебе відзначили ж, так?
Сказки розповідає.
Як блогера.
Як тренера мене відзначили.
А, як тренера, я вибачаюсь, так, як тренера.
Так, так. Ну, це головне. Чесно, я кайфую від кожної своєї справи, що я роблю. Ну, тренерство — це воно мене зробило. Блогерство — це прикольно. Ну і, звичайно, 2 калорії. Це, як то кажуть,
Корисно, корисно, так, це корисно. Що розкажеш про роботу, от саме, давай поговоримо про дві калорії, так, от дуже цікаво. Про що ви там говорите? Кого запрошуєте?
тема 2 калорій завжди це правильний образ життя. Чи це спорт, це харчування, це психосоматика, це те, що нас оточує. Ми запрошуємо гостей з усіляких сфер. Це може бути і спорт, це може бути і косметолог, це теж те, що корисне. Ну, в общем, все, що корисне, все, що цікаве, все, що повинно бути, йти з нами по життю, з дівчатами або і з хлопчиками, то це все у нас.
Угу. Як ти стала ведучою цієї програми? Це авторська програма, чи ти як запрошена ведуча там працюєш?
Там жінка є, коротше, перша калорія. Я б хотіла сказати друга, але ні, вона перша, я вже друга. Ось, яку я знала, яку ми там трошки, як то кажуть, <laughs> ну, да, місце проживання, як то кажуть.
Пересікалися, <laughs> скажімо так.
Так що, от, дякуючи Лері, ми таке обдумали і далі, звичайно, керівництву Радіо Кривбас вирішили зробити, вирішили, може, воно буде щось таке цікавеньке. Хочеться, щоб люди слухали не тільки...
Ми потім колаборацію якусь зробимо з цим кулінарним шоу, з вашою этой всією темою, і це буде взагалі ще крутіший випуск.
Ну, ми, знаєш, ми на каналі в гримерці, у нас висить телевізор, то ми дивимося. У нас там тільки перший міський транслюється. <laughs> То ми дивимося, і дві калорії ми дивимося, ми все дивимося. <laughs> Навіть те, що транслюється з Радіо Кривбас.
Спочатку це реально було так важко, ну, я знаю, як вообще.
Так, а ну-ка, давай.
Так, у нас тут пів такої маленької піалочки, да, з американської горчиці, ти ложечку буквально додав.
Так. 5 грамів, так, чайна ложечка французькі.
І соєвого соусу я теж бачила зовсім трошечки, це ж воно не було дуже солоним, так?
Так. Але в поєднанні я додав ще трошки олії, додав олії в поєднанні цього всього, от трошки скуштуй, і ти зрозумієш, як воно буде.
А, олівка, це олія, ага. А як це куштувати, щоб він ложку облизувати?
А отак, дивись. Отак ручку зроби.
Ну, я так взагалі-то і подумала, да.
Ну і собі на ручку так ляпс.
Воно і солоне, і солодке водночас, і трошки гостреньке від гірчиці.
Дуже.
І коли ти розумієш, сир дуже солоний фета, в поєднанні з цим соусом це буде те, що потрібно.
А що воно таке? А, мед. <laughs> Що воно таке солоденьке.
Так, що далі, Богдане? Йдемо далі.
Далі, що ти там вже наробив?
Тут помідори в мене, рукола, все, що ти сказав, та я й зробив.
Круто.
Тут нічого.
Зараз будемо робити першу видачу. Це ресторанного.
Вже видачу?
Так, ну у нас вже все для цього готове.
Відварна шкурочка.
Так, у нас є. Давай, Сань, ти будеш нас нарізати соломкою мілкою, як огірок, пам'ятаєш, такий без пальців.
Давай. Тільки без пальців, так, я зрозумів.
Так. Це є у нас. Зараз з Оленою ми будемо смажити куряче філе для видачі другого варіанту салату.
Так.
Це мені можна, типа, прибирати?
Так, щоб воно тобі не заважало, кудись сюди поставимо. Далі. Виставляємо трошки олії. Як ти, звичайно, смажиш філе куряче ціляком чи нарізаєш як кубиком?
Я ніколи ціляком не жарила. Мені здається, що воно, ну, не висмажиться до, як то кажуть, до середини. Втім.
Обгорає по краям, а внутрі так собі.
Так.
Тому давай, нарізай, як ти любиш, може кубиком.
Я правильно, ну, звичайно, так треба ж, да?
Да, так. Нарізай так, як ти вдома робиш.
Так, як я хочу, щоб воно виглядало в салаті, так?
Саня, пальці ще на місці?
На місці, все на місці.
Круто. О, так ти смотри, як нарізаєш, ти вже дійсно майстер.
Так я вже, ну, 12-й випуск, чому б не стати майстром?
Красава.
Олена, як часто взагалі готуєш вдома?
Я люблю готувати. В мене навіть дуже смачно все виходить. Але останнім часом у мене не дуже є можливість, тому що я дуже зайнята жінка.
Не вистачає часу.
Ну, бачиш, ми тебе видернули.
Але я завжди готую, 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 завжди готую. Холодильник пустим буває, ну, дуже рідко.
Яка улюблена страва взагалі? От, можливо, сімейна якась найулюбленіша страва.
В мене зараз немає улюблених страв. Одне скажу, ніколи, ніколи. Якщо немає, ні, я що це немає? Якщо немає курки в хаті,
То є колбаса. <laughs>
ні, реально ні, ні, от не їм, от дуже рідко. Курочка будь-яка, просто варена, або там в мультипечці я запікаю. Ну, дуже люблю варену. І далі вже пішла імпровізація, як то кажуть. Понімаєте, там скрутила з тим або додала те, і все. Курка є, щастя є, все. Білочок.
Саньок, круто.
Так, і в мене курка є, диви.
Ти бачиш, як вже виглядає? Ще навіть не забрав вона?
Ну, виглядає вже гарно, знаєш, мені вже дуже подобається.
Це вже презентація, можна і таку робити.
Так, ми зараз зробимо разом, взагалі дуже круто. Все, можеш загружати це, так.
Так, я все зробила. Можна отак?
Перший варіант.
А як тобі удобно? Можеш так, можеш.
Не хочу я з досточки.
Все, давай.
Це те, що ми готуємо по-домашньому.
Сюди.
Я не делаю.
Процес пішов.
Так, все.
Далі.
Так, друзі, ми поки нічого не солимо, не перчимо. Зараз ми будемо робити видачу. Далі, Оленка, давай так, кіноа твоя улюблена. Нам потрібно сюди в кільце, не повне, по половину, додати ці нашу кашку.
Угу. Я дуже люблю кіно. Ой, а як ти, Богдан, скільки повинне варитися кіно, щоб от ось так розварилося? Скільки часу?
Дивись, давай так. Як готується вдома? Ти насипаєш і води наливаєш на 3 пальці. І на мілкому вогні вона кипить. Накриваєш кришкою декілька годин і все, вона розбухає.
Декілька годин.
Годин.
Ну так, вона просто стоїть повністю вже впитує себе.
Так?
А, тобто википає вода, я залишаю її і вона стоїть.
Накриваєш кришкою і залишаєш. Так.
Я її ніколи до такого...
Ну так готую я. Ну, по-різному можна робити це.
Просто я коли готую, вона в мене завжди, ну, недоварена. Це теж як-то прикольно, але так вона м'якіша буде.
Їй потрібно просто постояти. Так, дуже круто, цього достатньо, давай буде для нас. Ми кільце поки не знімаємо. Зараз, Саня, твій вихід.
Додаємо, я так.
Ми поки нічого не додаємо. Ти зараз повинен оце свій заміс викласти отак от
Ага. А. Боже, це щось новеньке, знаєш?
вокруг каші. Ну ми ж в ресторані знаходимося.
Такого ми ще точно не робили.
Так, далі більше.
А соус потім, так?
Так. Зараз ми будемо викладати. Дивись, як уже рукола з куркою виглядає круто. Зараз ми будемо вокруг кіноа викладати. Оленко, давай ти зможеш мілко нарізати цукати і горішки?
Боже, знаєш, вже виглядає, як начебто, знаєш, з якогось журналу, знаєш.
Якщо ні, то давай я зроблю.
Ні.
Все, давай тоді я до цього перейду.
<laughs> А мені здається, знаєш, як воно, бо я знаю, ти зараз отак почнеш. А я оце буду давити.
Та я ж теж обережно. Ні, я обережно.
Реально? Хоч я буду допомагати? А, я так не можу.
А, так, ще пару випусків і ти зможеш.
Мені так стрьомно. Це реально, я не можу.
Так, Саньочок, виходить. Дивись, як вже гарно.
Я ж тобі кажу, тут вже, знаєш, начебто з якогось журналу кулінарного, якась презентація якоїсь.
В мене завжди оце напряг оце з цим. Викласти красиво, реально.
Так, все, напрягів більше немає. Зараз ти запам'ятаєш і все будеш викладати так.
Після нашого шоу.
Це треба таку штучку. А якщо нема? От я, наприклад, хочу.
А от ми зараз перейдемо до другого варіанту, і ти побачиш, як це буде.
А, все, я поняла.
Так, далі. То що ми маємо? Круто, да? Зараз смотри, курочка вже у нас майже готова також. Саньок все виклав. Саш, у тебе давай два яєчка навпіл.
Так.
Оленко, а тобі серфета, той самий, той, що ти не любиш солоний.
Я не дорізала.
Нічого, буде у нас на запас.
Зекономила.
А що робить фета?
Викладати, розріж, візьми пару декілька кусочків, розріж навпіл.
Так.
Саньок, також викладай, як ти бачиш це.
А, як я хочу просто.
Да, і ти так само викладай, як ти це бачиш.
То я пропоную ось так ми зробимо, так? І тут фето у нас, і все гарно.
Круто, це взагалі.
Господи, Боже, це ми зробили таку красу. <laughs> Ще навіть не зробили, знаєш. Але
Я це бачу якось в розброс.
Давай. Ну, дивись, багато його не повинно бути. Я би.
А що він солений, да? Ну да.
Отак, ми так от раз, раз, розкидаємо ось.
А, троє.
О, все, супер.
О, хорошо.
Так, це у нас є далі. Що у нас буде? Курка там в салаті вже у нас також є.
курка є, рукола є, помідори є, кіноа є, вже ми додали, сир та перепелині яйця.
Круто, все у нас є. Тепер у нас є горішки, друзі, з цукатами. Поєднувати кашу з горіхами, ну таке собі знову ж, але.
Чого це кутя?
Ну, у нас зараз салат, в якому є все.
Дійсно, наша традиційна.
І сир, і куриця, і овочі.
Так.
Тобто це така собі кутя.
Я, до речі, сказала Богдану, кажу, хочу, щоб в цьому салаті були сухофрукти, які я не розумію. Ти більш розумієш, придумай, от хочу сухофруктів.
Ось я придумав.
Він ще й оріха, бачиш, добавив, молодець.
І зараз ми будемо додавати до кіноа ті самі цукати та вялені томати. Це взагалі буде розрізання. Томати давай на тобі.
Так, що з ними?
Дві штучки.
З соломкою чи як?
Як хочеш, можеш різати, як тобі хочеться.
Я раніше томати не, ну, мені навіть було не хотілося спробувати. Треба один раз спробувати, щоб зрозуміти, да, що це таке.
Вялені? Вялені? Да, круто.
Так, ми перший раз новорічний у нас, чи після новорічний був випуск, так?
Брускети ми готували.
Так, ми брускету коли готували, я теж вперше спробував, і це дійсно дуже смачно.
А, ми ще ж будемо ще один салат робити. Я забула, що по-домашньому ще ж буде.
Так, це у нас є. Сань, викладай томати, ці, що ти нарізав, також сюди в кільце прям. Як хочеш, можеш це зробити. Так, а курі?
Знаєш, з кожним випуском мені все більше і більше подобається. Ми от прогресуємо, йдемо далі, щось таке вже новеньке готуємо, ну досить
Ну, звичайно. А так і повинно бути.
Набираємо масу.
круто. Набираємо. Я, до речі, набрав уже за 11 випусків. Я сходив і...
Купив нові штани. <laughs>
Так, але 6 кіло. 6 кіло я набрав.
Реально.
Так, я не знаю просто.
Красавчик.
Що, готуйся також плюс 5-6 набрати.
Так, а ні, тут все правильно, тут реально.
<laughs>
Але от так, уже другий випуск підряд, от бач, ми вже правильно харчуємо.
Це, до речі, салат, від якого можна і схуднути, і навпаки набрати вагу.
Ну, якщо будемо їсти з тих місок железних, то буде до нас нормальний набор.
Та з білим хлібом, так?
Звичайно, з майонезом. Далі, той самий соус, трошки помішаю його. І так з ложечки просто поливаю сам лист салату та.
Так, це вже можна прибрати. Я думаю, щоб нам не заважало.
Так, все, давай мені.
І так, да. І коли вже буде видача, все готове, гість може або це все перемішати, або їсти отак, як це є.
Ну, я не знаю, в мене рука не підніметься це перемішати, знаєш, до...
А як зрозуміти, що я достатньо мені соуса?
Що це дуже гарно.
Ну, і от ти б з'їла, от тобі не забагато соусу, або, може, мало.
Як ти думаєш?
Як ти гадаєш? Ну тут каша ж. <laughs> Можна залити, та і все буде на суп.
Він смачний, реально класний. А кашку не. Так, тільки
Ну так як ми всі разом тільки пробуємо це робити, то пускай буде достатньо цього.
то.
Ти також вперше готуєш, Богдане, цей салат?
Ну, звичайно, ми. Ні, я робив багато таких різних салатів з кіноа, так, але по проханню Олени ми зробили з сиром, так.
Подібних.
Нехай трошки сир не той, але сухофрукти, ми це все змішали, зробили соус. І зараз всі разом скуштуємо.
Я думаю, що реально з цим сиром воно смачніше буде, тому що тофу він дуже такий.
Прісний дуже сир, і воно дійсно на любителя, а фета солоний, ми не додавали взагалі туди ні солі, ні перцю, нічого.
Так, а це буде смачненький.
Нашого соусу буде достатньо. Значить що? Зараз ми додаємо соєвий соус, ми також це нічого не солимо, не перчимо. Трошки раз, пішов процес. Чуєш, уже бурлить?
Угу.
Зараз так 5 хвилин, і наша курочка готова. Значить що? І штрихи останні для цього видачі. Олен, треба кільцо, звичайно, його одягають, а ми будемо знімати сьогодні. Тому підіймай кільце.
Таке, знаєш, мені це нагадує якусь квіточку, знаєш?
Як це мило. Так красиво.
Дуже гарно в нас вийшло.
Дуже гарно. Клас.
Зараз подивимося, що вийде у нас домашнім. І поки ми будемо готуватись до видачі ще одного салату, вже але в домашньому варіанті, так я розумію?
Так.
Друзі, в традиціях нашого шоу ми подивимось історію про цей салат, так, і яка, я сподіваюся, вам дуже сподобається. Салат з кіноа – це оригінальна закуска, яку можна приготувати без всяких складнощів. Крупа багата клітковиною і сприяє гарному травленню. Кіноа особливо подобається тим, хто стежить за своєю фігурою. Куряче філе, обсмажене до ідеальної хрусткості, додає нотки серйозності в той час, як кіноа, як справжній гурман серед зерен, вносить в цей тандем легкість та вишуканість. Їх об'єднує фірмовий соус, адже це ароматна таємниця, що завершує цей кулінарний етюд. Ну що ж, друзі, ми повернулись після цієї захоплюючої історії і готуємось до видачі. Богдане, домашня видача.
Так, давайте, значить що? Робимо так само, Саш, тобі даю місочку.
Так, теж додаємо, так, рукола.
Оленко, давай також тобі. Так, у тебе знову рукола, у тебе знову помідор черрі.
Так, знову повторюємо ту ж
Гарний салат я поки забираю собі.
Я тоді собі поставлю.
процедуру.
Так, а то ж тобі, щоб було місце.
А різати я щось буду?
А ти будеш різати.
Огірок.
О, я пам'ятаю ці часи.
<laughs> Так, значить що, нам потрібна половинка, цього буде достатньо. І також заряджай собі туди в місочку. Саня, що у тебе? Помідори, що ще? Рукола, помідор, так?
Помідор, рукола, так.
Так, Оленко, у тебе буде огірок.
Вже все готово.
А як мені різати його?
А як хочеш, як ти вдома ріжеш, звичайно. Така обережно, бо Саня теж вдома різав, пальці чуть не відрізав.
Ні, Саня, коли різав вдома, все було добре. Але коли з тобою в першому випуску Саня різав і каже, не переймайся, ножі тупі, нічого.
Коли хтось під руку, да, ла-ла-ла.
Перший кадр.
Мінус палець.
Так, мінус палець, мінус Саша.
Це забираю.
Так, дивись, помідори, рукола є, готово.
Так, ну що, у нас огірок вже є нарізаний. Саня, у тебе все готово.
Так, все готово.
Так. Оленко, додаємо курку до твоїх огірків.
А тут трошечки юшечка з юшечкою.
Так. Це буде ще більш
Смачніший суп.
соковито, смачніше.
Угу.
І тепер бери, Саша, так, додавай туди.
Пересипаємо це сюди, я так розумію.
Так.
Так. Все, змішуємо.
Додаємо туди кіноа наше. Прям в купу туди.
Так, Богдане, будь ласка.
Але не багато. Це ж все-таки салат по-домашньому. Якщо що, вдома просто віддільно ложечкою.
Тобто можна окремо, так?
Так. Все. І додаємо той самий соус, який ти зробила для основи.
А чим більше буде кіно, тим кіно чи кіно, як правильно?
А можна і так, і так.
Лате, лате. <laughs> Чим більше буде кіно, тим воно буде більш схоже як на самостійну страву.
Вот. Ну, більше вуглеводів і набор маси, у кого, друзі, є, більше додаємо кіноа.
Так. Увесь?
Ні-ні-ні.
Ні. Ну да, увесь. А що буде суп?
Все, достатньо цього. Перемішуй все.
Так, посуд під видачу нам потрібен.
Посуд під видачу вам сюди.
Гарно.
І зараз що потрібно зробити? Викласти не усе, а отаку полосочку по тарільці.
Полосочка, я поняла. Зараз буду робити.
Якщо все вийде. Це удобніше робити ложечкою.
Ложечкою, ну да.
Так.
Робиш? Бачиш, яка я? Я оце в мене привичка з ложечкою.
Так. <laughs> Давай сюди. Обережно так викладаємо.
Ну, чуєш, ну, не менш гарно вийшло.
Ну, ми до того йдемо, щоб вдома було так, як в ресторані.
Чудово, чудово.
Розумієш? Так гарно, так смачно. Все супер.
Мені здається, що цей навіть вийшов, знаєш, більш такий яскравіший.
Ще капусточку глянь, як кинемо. Отак, так? Вообще, і помідор.
Боже, яка краса, яку красу ми сьогодні приготували на цій кухні.
Так, ну.
А оце ж я не поклала кукурічки.
Так.
Так, Богдане, цибуля, так? Ти ще додаєш.
Це та сама сліва.
Це та сама слива.
У мене проблема.
Що трапилось?
Я не люблю цибулю.
Ну, ми зараз викладемо, а коли будемо коштувати, ми його беремо.
А вона не маринується?
Ні. Це червоний.
Ну так, да, це ж червоний, вона ж не цей.
Вона дуже смачна.
В моїй родині цибулю не люблю лише я, а з цибулею гарно.
Гарно. А може, слухай, а може поєднання з цим соусом ти також полюбиш?
Але маринуєш це з цибулькою?
Як гадаєш? Чи ні?
Гадаю, ні. Гадаю, це голий номер. Ну, гарно.
Дуже гарно, дуже дві гарні. Давай покажемо ближче.
Подожди, ще ні, ще.
Чи ще не все готово?
А сир же ж у нас же є. О!
Я ж тут сиру підготував.
А.
Трошки пармезану, це замість фети. У нас була в першому фета, тут пармезан. Його також небагато, і його можна по-різному. Можна настругати соломкою, нарізати, або так само кубиком, але він твердий дуже. Тому я просто на...
А я б ще оце затрусила всю, я бажаю.
І запекла <laughs> в духовці.
Так, давай ми це приберемо, щоб нам не заважало, так? І вже можемо ми показати, що у нас вийшло ближче, щоб.
Так. Будь ласка, Олена.
Так. І ось, друзі, що у нас вийшло? Ресторанного формату видача цього салату і по-домашньому. Але обидві виглядають, ну, прям дуже-дуже гарно. Я впевнений, що це дуже-дуже смачно. І зараз ми перейдемо до найулюбленішої частини нашої програми.
Нашої частини цього шоу.
Будемо їсти чи що?
Так, ми будемо і куштувати те, що ми сьогодні приготували. Але, друзі, перед цим, як завжди, з'являться всі інгредієнти, які потрібні вам для приготування цього салату. Для приготування салату з кіноа та курячим філе і фірмовим соусом вам знадобляться наступні інгредієнти. Кіноа 100 грамів, рукола 40 грамів, помідор чері 50 грамів, яйця перепелині 2 штуки, сир фета 60 грамів, філе куряче 100 грамів. Для приготування соусу соєвий соус 50 грамів, мед 20 грамів, гірчиця американська 20 грамів, гірчиця французька 10 грамів, олія 50 грамів, цукати 50 грамів, помідор вялений 30 грамів. Смачного! І так, друзі, ми повернулися і будемо куштувати наш салат, який ми сьогодні приготували. Корисний, корисний салат.
Так, і знову ж таки, не треба не забувати, що коли куштуєш, треба максимально усе туди на вілочку. І томатик, і сирок.
Щоб всі інгредієнти були.
Так. Ну, або ложкою зразу загрібаєш і їш все зразу.
Ну, давайте приступати, спробуємо, що ми сьогодні приготували.
Ти, Саня, куштуєш по-домашньому, а ми в ресторані поки що.
Я по-домашньому, потім то, і ми сьогодні все, так. Порівняємо.
Ну, слухай, це нормальна тема.
Чи щось змінилося, чи не змінилося.
Смажена кулька класна вообще тоже.
Скажи.
Угу.
Друзі, це щось неймовірне. Дійсно. Я вже, знаєш, другий випуск підряд впевнюю в тому, що і корисна їжа може бути смачною. Хоча дехто може говорити, що от там правильне харчування, це не те, от я там. Але це дійсно смачно. Тобто, воно не може бути несмачним, тут є все, що потрібно.
Ну, трошки потрібно запаритись насправді.
Насправді, так.
І знайти час, і не у всіх є інгредієнти.
Але, ну,
Але якщо.
Ой, ну що тут париться? Накидав все та й все. Та ж на самом деле нічого.
скільки ми витратили на це часу? Так, ми витратили хвилин 15-20.
Ну дуже смачно. З кашею трошки, да.
А якщо у вас немає кіноа, то можна просто гречки туди насипати.
Реально, до речі. Або рис теж буде. Ну тільки.
Поєднувати ті самі каші, які ви використовуєте в раціоні кожен день.
Але все ж таки, друзі, пробуйте готувати так, як готували ми. А ми будемо переходити ще до найкращого моменту нашого шоу. Ми це зараз все з'їмо, а з вами будемо прощатись, друзі. Я нагадую вам, що ви дивились найсмачніше шоу на Першому міському. І, друзі, ми змінили локацію. Відтепер наші зйомки проходять в лаунж-барі Bedside. Але незмінними залишаємося я, ведучий Олександр Сопельнік, та шеф-кухар Богдан Соляник. І сьогодні в гостях у нас була чарівна Олена Скорик. Друзі, побачимось наступної середи о 19:30 на Першому міському. Па-па! Вітаю вас, шановні друзі, всі, хто вімкнули Перший міський. Вітаю кожного і кожну, хто увімкнув Перший міський цієї середи о 19:30. І це можна... Гостею сьогоднішнього нашого випуску буде фітнес-тренерка, блогерка, моя...
Твоя.
А ми з Оленою будемо зараз підготовувати другий варіант з жареною, так?
Угу.
Зі смаженою.
А ми з Оленою зараз будемо готувати жарену. Для тих, хто притримується правильного питання,
І питання теж.
просто нема що сказати, тому що так смачно, знаєш.